Чому таксисти – справжні герої доріг? Щодня тисячі людей довіряють їм свою безпеку, а іноді і найважливіші моменти в житті. Запізнюєшся на літак? Потрібно швидко дістатися додому, викликаєш таксі. Але чи знаєш ти, що 22 березня таксисти всього світу відзначають своє професійне свято? Як з'явилося таксі? 22 березня 1907 року в Лондоні на вулицях з'явилися перші автомобілі з лічильниками – таксометрами. Саме від цього слова і походить назва таксі. До речі, у Лондоні досі діє одна з найскладніших систем підготовки таксистів. Вони повинні знати понад 25 тисяч вулиць на пам'ять. Цікаві факти про таксі у світі. Жовті таксі Нью-Йорка з'явилися у 1915 році. Колір обрали через його помітність. У Японії двері таксі відкриваються автоматично, а водії носять білі рукавички. Найдорожчі таксі у світі у Швейцарії. Роль таксі у сучасному світі. Сьогодні таксі не просто засіб пересування, а важлива частина міської інфраструктури. Завдяки сервісам Uber, Bolt та інші, виклик авто займає секунди, а кількість таксі у світі обчислюється мільйонами. Вітаємо всіх таксистів із професійним святом. Дякуємо вам за вашу роботу, терпіння і майстерність за кермом.